Всім привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні я поділюся з вами інсайтами з книги «Простір варіантів». Я у вас запитала, ви сказали, що хочете, і чому я безмежно рада, тому що там прикольні думки, які я хотіла вам донести, і, можливо, це змінить чиєсь життя. Не знаю, не знаю. <laughs> Перший інсайт такий лайтовий, це база, яку повинен знати кожен. Це про те, що наші думки буквально створюють наше життя і нашу реальність. Я думаю, вже нині ні для кого не є секретом, що те, що ми думаємо, точніше, наші думки матеріалізуються. Хоча, можливо, хтось в це не вірить і не знає цього, то напишіть, будь ласка, в коментарях і продовжуйте дивитись. Продовжуйте дивитись. По-перше, найголовніший факт, який я зараз хочу на початку відео сказати, я кажу про речі, в які я вірю. Якщо ви в це не вірите, це не означає, що те, що я кажу, це неправда, а ваша філософія життя єдина правильна. Ну, у нас великий всесвіт і все має право на існування, окрім Росії. Ось так ось, найголовніше, що треба знати з усього цього інсайту і пункту, і великої частини нашого життя, це те, що ми всі – це енергія, і наші думки – це енергія, а енергія притягує собі подібну. Крапка. Все, цього достатньо. <laughs> А якщо вам недостатньо, то, коротше, ви думаєте про негатив, і негативу у вас стається більше. Знаєте, є такий момент, коли люди абсолютно чітко і точно знають, чого вони не хочуть, чого вони бояться, чого вони уникають, але саме це і відбувається в їхньому житті. І всі так себе питають, чому? Я не розумію, я ж цього не хочу. А тому що у Всесвіта немає значення цієї частинки «не». Все, що йде з «не», перебазується на «да». <laughs> Ну, типу, якщо ви кажете, я не хочу хворіти, то Всесвіт вам буде кидати хвороби. Це важко, я знаю. І я сама з цим не завжди можу справлятися, але я це усвідомила досить давно, і я вже звикла до цього. Знаєте, коли ти думаєш про негатив, то себе потрібно зупиняти і казати: стоп, я хочу, аби це було в моєму житті. І якщо ви не хочете, то або переформуйте свою думку, наприклад, не я не хочу хвороб, а я хочу бути здоровою. Сенс один той самий, але хвороб у вас не буде. Ну, я думаю, логіка зрозуміла. Коли я це прочитала в цій книзі і ще раз переконалася в тому, що моя філософія життя і думок правильна, і <laughs> я не одна так думаю, а ось я неочікувано для себе Розбила вщент стереотип, від якого була дуже залежна. Коротше, історія з життя. Коли я наважилась переїжджати від рідних, це було неймовірно, я дуже сильно цього хотіла, і на той момент я досить активно вела Інстаграм. Але я не розказала про це нікому. Тобто у мене буквально вже стояли зібрані речі, мені буквально сьогодні там після обіду їхати, ніхто про це не знав. Ніхто, буквально четверо людей. Мені було так дико страшно. Страшно, що, типу, зглазять, що якщо скажеш, то вся ця магія, вона розвіється і нічого не збудеться. Але насправді це так не працює. Ну, якщо, тут є нюанси. Якщо, наприклад, я в той момент, мені було дуже сильно страшно, і я б сказала, то, можливо, б справді щось би пішло не так, ну, там і так пішло не так. <laughs> Ну, але, можливо, пішло б ще сильніше не так, хто знає. Тому що я казала б зі страхом. Але у всіх у нас бувають моменти, коли нас прям розпирає, знаєте, коли дуже сильно хочеться поділитися якоюсь інформацією, якимсь позитивом, щось у вас там сталося, ви чогось досягли, ви якась молодець, і вас прям розпирає, але ви не кажете, щоб ось не стало гірше. Але ось цією якраз енергією, нею потрібно ділитись, тому що ви самі побачите, що чим більше ви випромінюєте цієї вдячності до життя і чим більше ви помічаєте деталі, чим більше ви дякуєте людям навколо, просто за дрібниці. Дякую, що зробили чай, дякую, що відкрили двері, дякую, там, не знаю, така прикольна сьогодні погода, дякую за будь-які дрібниці. Цих дрібниць, а згодом і не таких дрібниць буде ставати набагато більше. У мене є відео про те, як я силою думки буквально притягнула собі найкращу річ в моєму житті – фотоапарат. Воно десь тут буде. Подивіться, почитайте. <laughs> Подивіться його, там, в принципі, я буквально кажу ось магію, яка сталася у мене в реальному житті. Другий інсайт, який дуже-дуже актуальний зараз для нас з вами, це закон рівноваги, але насправді його можна, коротше, підставити під будь-яку ситуацію у своєму житті, але я підставлю під найгострішу і найактуальнішу. Війна. Да, ми всі бачимо ці жахливі якісь події і жахливі новини. І що ми робимо? Ми починаємо це все прокручувати у себе в голові, починаємо ростити в собі ненависть, якийсь негатив, ми починаємо лише про це думати. І насправді від цього ніяк не втечеш. Це природна реакція. Але Тут сенс в тому, що коли ви постійно, постійно думаєте лише про погане, коли ми постійно фокусуємось лише на поганих новинах, то на краще багато чого не зміниться. І не лише в країні, і в світі, а й в вашому житті, тому що ви ж притягуєте до себе негатив, і я розумію вас. Зараз, напевно, багато у кого виникло питання, що типу, а що нам радіти тим, що вбивають людей? Ні. Ясне діло, ні. Просто я про те, що можна 1% з усього часу ненавидіти і сумувати, страждати за всім цим, а 99% чекати перемоги і радіти якимось нашим маленьким вже перемогам. І, розумієте, сенс не зміниться. Росіяни будуть страждати в будь-якому випадку. Будете ви цього хотіти і так прям випромінювати цю енергію, чи ви не будете цього хотіти і так випромінювати, вони отримають усе. Але чи хочете ви отримувати негатив і якусь негативну віддачу від Всесвіту за свій же негатив? Ну, я думаю, не дуже. Тому, що я пропоную? І ще раз повторю, ми не пробачаємо росіян. Ми не забуваємо, що відбувається і відбувалося століттями, якщо так порозмислити. Ми не відносимось толерантно до всієї ситуації або байдуже. Ми просто змінюємо фокус на чекання і віру в перемогу. І згодом вип'ємо по чарочці з кожного куточку світу за перемогу України з українцями, яких зараз у нас капець як багато по всьому світу. А все це до закону рівноваги яким боком? А тим, що коли ви дуже багато віддаєте енергію в один напрямок, в одну емоцію, в одну ситуацію, коли ви дуже багато себе віддаєте в щось одне, то Всесвіт прагне до рівноваги. Тобто деструктивно для вас або екологічно, йому абсолютно пофіг. Якщо ви навіть самих-самих гарних сподівань і цілей віддаєте всю себе в якусь одну сторону, Всесвіт все одно вам скаже ні. Якщо так, то я заберу цю енергію в іншому твоєму місці. І це може бути здоров'я, це може бути якісь відносини з іншими людьми, робота, якісь важливі для вас сфери життя, все що завгодно. Але він забере цю енергію, тому потрібно трохи це враховувати. І, от знаєте, коли, наприклад, психосоматика, це все пов'язано, коли ви дуже багато працюєте, наприклад, працюєте, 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 і в результаті ні з того, ні з сього починаєте хворіти.
Чому? А це для того, аби ви зупинились. Це вам така підсказка. Егегей, зупинись, інакше буде ще гірше. Ви зупиняєтесь, і рівновага більш-менш налагоджується. Типу, це все пов'язано, і якщо все це знати, то ви просто охренієте, скільки таких зв'язків в нашому житті. І останній <laughs> інсайт, який цей також мене просто розбив. Коротше, я починала читати цю книгу два рази. І перший раз, коли я дійшла до цього моменту, я така: ні, знаєш, щось ти тут накрутив, щось тут не так взагалі. Це абсолютно не сходиться з філософією мого життя, і я так не думаю. Другий раз, коли я почала, минуло, напевно, місяці 4. Другий раз, коли я почала читати, я дійшла до цього моменту і така: блін, да, це реально так. А сенс в тому, що долі як такої одної не існує. Знаєте, я була такою ярою фанаткою, що от від долі не втечеш, там все таке. І кожного разу, коли щось ставалося, я казала: ну, значить, так треба. Та, весь сенс цієї книги в тому, що в всесвіті існує безкінечна кількість варіантів нашого життя, і ми самі обираємо просто, на яку лінію життя нам встати і яку проживати. Звучить дивно, складно, але, ну, типу, якщо розібратись, то, в принципі, в цьому є логіка. А логіка в тому, що доля, в моєму розумінні, була це такий сценарій, який прописаний, і ти крутись, вертись, ти що хочеш роби, але ти все одно йдеш по цьому сценарію. Типу, хтось його придумав, і, ну, ось так склалося, що ось твоє життя вже прописане, і ти можеш буквально трошечки щось там змінювати. До речі, у мене в одному влозі я казала, що, чи я не пам'ятаю, чесно кажучи, чи я казала, чи це я просто для себе знімала, що коли я лише вирішила, що я не їду зараз в Україну, моя сестра тоді їхала в Україну, і в мене був вибір або з нею, або тут залишатися. І я вирішила залишитися. І тоді в мене було відчуття, що я нічого не змінюю в своєму житті, що, типу, я от є моє життя, це як дім такий, це стіни, криша, підлога, от каркас такий, який вже є, який я не можу змінити. І це ось моє життя. А я туди всередину можу лише меблі запихнути. І це такі маленькі деталі мого життя, які я якось можу ще підробити і щось якось їх змінити. Але по факту саму базу життя я змінити не можу. Зараз я відчуваю це абсолютно, абсолютно інакше.
Тому що сама фраза, типу, від долі не втечеш, але це як? Ну, на моєму прикладі, наприклад, я казала, от я приїхала в Австрію не просто так. Да, в Австрії насправді дуже багато чого відбулося. Поганого, хорошого, дуже багато, дуже великих змін. І в моєму житті, свідомості, в колі спілкування багато в чому. Але я ж не знаю, яке було б моє життя, якби я залишилась в Україні. Я думаю, що також було б багато чого. Було б багато, у мене там, ну, типу, є люди, з якими я спілкувалася. Типу, ну, я не знаю, можливо, б у мене взагалі було б ще яскравіше життя. Так, з якимись сиренами і страхом, але воно, можливо, було б ще яскравіше. Я не знаю. Я просто обрала Австрію. Я просто обрала таку лінію свого життя. І кожного разу це просто мій вибір. Да, це не доля, це просто вибір. Насправді, я зрозуміла, чому раніше я думала і була такою захисницею від долі не втечеш, тому що мені було страшно взяти відповідальність за своє життя і сказати: ні, це не доля, це я так зробила. Це я чогось не зробила, не дотягнула і чогось не досягла. Або навпаки, я чогось досягнула, я для цього щось робила, я старалася і я молодець. Це все про відповідальність. Знаєте, коли у мене залетів мій перший відос на Ютубі, там щось на 3,5, здається, тисячі, ось, і я розказала про це людині, і мені вона сказала, що ну, ти таку тему обрала, вона залетіла. І я тоді, ну да, блін, реально. Але зараз я розумію, що ні, це я молодець, тому що я зняла це відео, я його монтувала, я писала сценарій, це мої думки, які багатьом людям припали до душі. Це я молодець, а не ну так вийшло. Ні, не так вийшло. Ось про це я, розумієте? І усвідомлювати це дуже важко, і важко брати цю відповідальність на себе, але це прикольно. Це, знаєте, це змінює життя. Да. Ось так, це були всі мої інсайти. Поки що. Я думаю, що далі їх буде більше, тому що книжка така трохи <laughs> змінює твій світогляд, відкриває на щось очі. Але все одно до всього ми ставимося з краплинкою критичного мислення і самі обираємо, в що ми віримо, а в що не віримо. Мирного неба над головою, смерті рашистам і українізації суспільства. Зустрінемося вже зовсім скоро. Люблю вас.